На вулиці Лінкольна, дванадцять можна побачити каплицю Луїджі Оріоне, а поруч монастир. Там ведуть свою діяльність отці Оріоністи, спільнота яких в Україні сьогодні лише одна. Отці Оріоністи – одне зі згромаджень католицької церкви, яке виникло в Італії на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Загалом вони присутні у понад тридцяти країнах світу. Основою їх діяльності є комплексна праця в галузях виховання та соціальної допомоги і профілактики. В Україні оріоністи працюють з дві тисячі першого року, а з дві тисячі п'ятого мають парафію Божого Провидіння, де сьогодні діє монастир та каплиця. Остання була освячена дві тисячі дев'ятого року, а монастир дві тисячі тринадцятого. Проектував парафіяльний центр швейцарський архітектор Маріо Ботта. На вільному місці будується церкву, адже парафія постійно збільшується. Церква і ораторія поділені навпіл. Ідея ораторії виникла у салезіанців як засіб превентивного виховання. Мета полягала в тому, щоб оберегти дітей від згубного впливу світу. Оріоне сам був вихованцем Дона Боско, тому перейняв від нього таку ідею. Саме тому одним із видів діяльності оріоністів є праця з дітьми. Наша ораторія – це багатофункціональне місце для дітей та молоді. Щодня їх приходить сюди близько п'ятдесяти. Ораторію легко можна пристосувати під будь-які потреби, наприклад, перетворити на кінотеатр. А влітку відбуваються веселі канікули, в яких беруть участь понад триста дітей та десь сорок аніматорів. В монастирі живуть три священники, один послушник, два кандидати. Вони живуть на другому поверсі, а на першому є будинок Капернаум, де проживають вісім неповносправних осіб постійно. Цікаво, що отці-оріоністи можуть служити літургію у двох обрядах – і латинському, і грецькому, візантійському. Це своєрідний знак єдності. Діяльність оріоністів парафіяльна та доброчинна. Є карітас, де раз на тиждень видають харчі і одяг. Приходять близько ста вісімдесяти осіб, і не лише безхатченків.